Вітаю, друзі! Надзвичайно теплі сонячні дні нині нам дарує пані осінь. Бурштинові. Та хай як нам незатишно в них, за літом сумуємо, жадібно хапаючись за будь-яке посилання від безтурботної літньої пори. Особисто для мене таким яскравим і смачним привітом з літа є ягоди, які ще можна придбати в магазинах та ринках. Та поруч зі мною люди все ще купують не полуницю чи ожину, а клубніку і єжевіку. Тож смакуймо назви смачних ягід смачною українською. І вибачте мені тавтологію, надто кортить ще раз насолодитися літом, смакуючи його. Не клубніка, полуниця. Напевно, це найпопулярніша літня ягода, яка з'являється у продажі першою. Смачна, соковита і корисна. Ще й дотепер наші вороги не розуміють різницю між полуницею й паляницею. Не земляніка, суниця. Суниця – маленька червона ягідка, яка росте в лісах, на галявинах, серед чагарників, на узліссях і степових схилах і навіть в горах. Збирати її – справжній квест. Та він завжди закінчується перемогою для тих, хто має терпіння і зберігає спокій. Неймовірно ароматний і корисний чай з підсушених суничок узимку вилікує застуду, надасть сил і настрою. Не ежевика, ожина. Її найкраще смакувати окремими ягідками, без цукру чи інших солодких додавань. Вживання в їжу ягід ожини сприяє поліпшенню складу крові, а напої з листя, кажуть, активізують травлення. Не біла або червона смородина, біла або червона порічка. А ви колись їли порічку одразу з куща?
Ці надзвичайні ягоди багаті на антиоксиданти, які допомагають організму боротися зі старінням шкіри. Хто бажає зберегти молодість, обирайте порічку. Назва порічка усталилася через те, що ця ягода зазвичай росте біля річок. А от ягоди чорного кольору називаються смородиною. Як зазначає мовознавець Авраменко, рослини із червоними, і білими, і чорними кисло-солодкими ягідками належать до однієї родини агрусових. У науковій літературі є різні погляди на називання цих рослин. Проте в українській побутовій мові усталилися дві назви – порічка і смородина. Чорні ягідки називають смородиною через її запашне листя. Якщо потерти листя цієї рослини, то можна почути сильний специфічний запах. Так, слово «смородина» спільнокореневе з іменником «сморід», що у давнину, за словами науковця, означало сильно пахнути. Не брусніка, брусниця. Ці червоні ягоди ідеальні для того, щоб зробити з них варення. Брусниця належить до найбільш цінних плодово-ягідних рослин. Це і легкий антибіотик, і засіб від урологічних захворювань, і прекрасний протизапальний і вітамінний засіб. Ба більше, цілющі усі частини рослини. І ягоди, і листя, і стебла, і навіть кореневища. Не клюква, журавлина. Ягоди журавлини здебільшого засушують на зиму, щоб потім додавати до напоїв чи випічки. Кисла нотка додає журавлині особливо виразного смаку. Не чорніка, чорниця. Цій маленькій ягоді приписують корисні властивості, які позитивно впливають на зір. А ще чорниця смачна. Спробуйте її скуштувати зі сметаною, і це стане вашим улюбленим літнім смаколиком. Не голубіка, лохина. Дуже корисна і смачна ягода. Лохина не дешева, адже зібрати її врожай не всім під силу, ще й росте вона не всюди. Від чорниці вона відрізняється більшим розміром і своїм блакитно-сірим кольором.
Не крижовник, агрус. Агрус росте на кущі з колючками, тому збирати врожай може бути складно, але ці смачні ягоди варті того. Важливо смакувати саме стиглим, солодким агрусом, а не зеленим і терпким. Тоді й відчуття будуть іншими. Не арбуз і аж ніяк не гарбуз, а кавун. Не гіркий і не солоний, а солодкий і червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадалися? Кавун. Встигніть, друзі, ще є час посмакувати літніми й осінніми соковитими ягодами. І неодмінно запам'ятайте правильні назви цих дарунків природи. Адже не счуємося, як знову опинимося у наступному сезоні. І на сам кінець про ще одне весняно-літнє осіннє слово. Хоч воно й не стосується рослин безпосередньо. Але рослини без дощу довго не витримають. Тому слова «дощовий» і «дощовитий», які теж часто плутають, гідно завершать нашу зустріч. Слово «дощовий» відповідає російському «дождевой» і стосується дощу. Наприклад, дощовий потік, дощові хмари. А слово «дощовитий» означає багатий на дощі. Його російський відповідник – дождливий. Дощовита погода, дощовитий рік і осінь не дощова, а дощовита осінь. А нам, друзі, теплої, затишної осені, наснаги і перемоги. Все буде Україна!